Вода – це є життя. Вода напуває і наш організм, і все живе на землі. Організм людський складається на, в середньому на сімдесят відсотків із води. Земна поверхня на сімдесят один відсоток покрита водними просторами. З маленьких струмочків витікають великі ріки, які впадають в море, а моря впадають в океани. І ці всі водні простори омивають, огортають землю. Бог є нашою водою. Без нього неможливе наше життя. Він нас огортає своєю опікою, живить, благословляє, об'єднує весь світ у своїй Христовій Церкві.